Ну хоча я міг. А, там все клоун, просто, ну, там капець. О, мощний удар. А в мене кірки нема, в мене нічого нема, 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 нема. Є, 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 є. Це скоса, ламайся, хочу жити. Ну зараз помреш, будь ласка, скоса, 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 скоса. А де мій дуб? Закрийте факелом. Дайте блок, блок дайте, мене нічого нема. Ой-ой-ой-ой. Надіюсь, там тої бджоли нема, а то буде осипка світу просто. Будь ласочка, скоса, ламай. Будь ласка, це мій єдиний шанс. Та став блок! О, тихо, тихо, тихо. О, блін. Мене сука трясеться. Фух, є, я знов тут. Все майже одним сердечком, кірка поломано. Що мені знову день чекати? Я хотів залізо, просто залізо добути. Ну, у мене половина статусу, у мене три сердечка. Мене оті бджоли все, вони так кусмають, боже, мене павуки кусмали, та мене зараз все бджоли кусмають. О, уголь. О, уголь. Ось мені здається, коли я той поламаю блок, то станеться. Ні. Так, то на всякий случай достоїм. Так. Ого. Добре, давайте зараз тут. А що там, мене все одно тут? А, стоп. А як мені, типа, знати, чи день, чи ніч? По карті не знаю. О, мені показалося. Добре, що я можу зробити? Я зараз нічого не можу зробити, але я хоча можу прокопатися. А тільки я зроблю дирочку, мене зразу будуть кошмарити. Ось давайте подивимося. Понятно, там нічка. Оті бджоли, я не знаю, нащо було їх додати. Просто я все не розумію. А давайте трошки добудемо. У мене кірка поламалась, ладно, в мене є все одно. Так, в мене є щось таке, що переплавити. Блін, я так хочу то залізо, воно мене прям так тягне, я не можу просто. Так, добуду зараз залізо, а в мене нема камня. А ну. Я надіюсь, не зря. Ех, дякую.
Дякую, Бог. Бам. Бам. І кірка. Так, мені би сундук би скрафтити. Ви як думаєте? Хто там? Хто там шумить? Мені один удар, я просто звалюся. О, я там когось бачив. Та постав ти блок! А, все, я закрився. Блін. Блін, блін. Та в скоро став? О! Де мої залізоботи, моє дорогоцінне, до якого я купався і помер. А ну. О, все, мене я трошки збільшив територію. Так, все. Ви теж бачили ту лінію? Яке то місце аномальне, я отак от зроблю. Все, добуваємо. Тебе я, конечно, би дерев'яною кіркою би добув. Дивно, що тут дирка. Ладно, застрою її. Фух, фух. У мене той екран просто якийсь теж аномальний. І скільки мені чекати, коли настане день? День, день, день. Де буде пару серій, бо я не зможу зразу все зняти. Блін, якось ладно. Нічого там немає, там нічого такого не було. Блін, от мені зараз би віконечко зробити. А в мене нема піска. Якщо в мене був би пісок, то я б зміг. Може мені броню зробити. А чим ти мені допоможе, якщо в мене дуже мало хп? Так, у мене ще 8 заліза, і те доволі дуже сильно непогано. Тут я поставлю факел. Щоб не могли ніхто заспавнитись. Може мені просто так от прямо копати і все. Надіюся, що ніхто не заспавниться, коли я буду копати прямо. Надіємося, надіємося.
Ну, давайте я зараз так от покопаю. Що це за звуки? А хтось стріляє в когось? Блін, так хочеться подивитися. А отут хтось стояв отам. Якщо я докопаю до води, він стопудово пропливе і мені буде за капець. Ух. Ти отут факел постав? Ух. І що мені робити? От що таке смерть? Як не пропадає? Оті бзоли, вони дуже сильно мішають. Що, давайте рискнемо. Там хтось ходив. Так. У мене тепер непогано буде такі угля. Та блін, хватить, як той сопікан не гав. Ай-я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 й. У мене половинка хп, мені один ударчик, все, мені просто, ну. Плюс в мене немає їжі. Що мені робити? Надо рискнути виліз. Давайте виліземо. Будемо як себе вдома. О, у мене за один скелетик може снести, як раз плюнути. Все, я тут. От такі дирки треба мурувати. Знов з вами не вбила.
О, це яка? Це що таке? Ой, ой. Назад, назад. У мене там знову бджоли є. Ти що, то ти їх заспавнив? І ти що було? Ти що, офігел? Ого, як в нього багато хп. Ну то ти стопудово заспавнив. Я тебе зараз несу. Убив? Убив? Ой. Ой. Убив? Та що ви мені мешаєте? О, що це таке? Що це таке? Що за серві? Ну ви издеваетесь? Не, чесно. Ну, бджоли, перестаньте. Ай! Боже. Короче, треба втікати, просто треба втікати знову то пещеру. Піднімись, піднімись. Вот тут. Та піднімись. Візьми всі свої реси. А. О, тут якщо б хтось би тут або стояв, де було би. Фух. Там хтось сидить. Надіюсь, тут Херобрін зараз не появиться. Так, давайте покупаємо. Ой. Фух, тут за щось засвітилось так. Нас у мене така яка, та нас у мені ото. Одна і мідь. Ну, не знаю, що. Хай буде. Ти издеваешься? А, ні. Ну, давайте будемо купатися. Так. Та, напевно, той клоун спавнить їх. Клоунів треба тоді вбивати. Чи може вони самі спавняться? Ні, ти тяжкіше навіть можу сказати. Ти дуже тяжко бою, ти просто тебе з самого початку просто вбивають трильярд раз. Ти нічого просто не можеш зробити, ти просто такий безпомічний. Ти просто безпомічний, нічого зробити не можеш, і все, і вони тебе вбивають. Так, факел, факел, факел. Ех. Та на роботу постав.
А на що мені медь? Це все, ти не ресурс, ти поганий ресурс. Він мені нічим не допоможе. Ну, я не знаю, може, чимось допоможе. Просто копаємо великий тунель, щоб там хтось заспавнився і побіг на мене. Дуже класно, а в мене інакших варіантів просто нема. Мене просто бджоли вбивають. О, як камня багато, дякую. Знову медь. Мені тільки треба пиліть. Пиліть, пиліть, пиліть. Мені здається, тут зараз бджола появиться. Ну, так, конечно, я тунель прокопав. Може, алмази дасте. Я сказав всю мисію всю. Дайте алмази. Може, нижче копатися, а напевно. Ой, я так подивився. Та дивіться, скільки я ото все помер, представляєте? Я просто тут, а тут мене телята били, там били. Квадрильйон. Кирка поламала, ну що, моя дерев'яна. Мені здається, там хтось заспавнився. Та ні, нікого. Чим мені от той медь допоможе?